Так, сьогодні з вами ми, друзі, знаходимося в Долинському районі. Це є село Вишків, це є Торунський перевал. Значить, сюди вже піде Закарпаття, ось бачите, 971 метр над рівнем моря. Зараз ми тут зупиняємося, залишаємо машину і звідси йдемо до урочища Калинець, де відбудеться свято Карпатського літа. Ось Закарпатська область, ви бачите знак. Відвідаємо фестиваль бойків. Так, дорогі друзі, це наша компанія Наталочка, Ленчик. А позаду них ви бачите свято, раді якого ми сьогодні приїхали сюди. Свято Карпатського літа. Так, це дорога на Закарпаття, а ось цією дорогою ми зараз піднімаємося і будемо слідувати до урочища Калиновець. Так, ось тут таке таксі кінне, так народ відпочиває, бо пішки не хоче йти. Так, зараз ми вже підійшли до урочища. Ось які тут гарні відкриваються краєвиди. Так, ось тут ви можете подивитися типічний карпатський пейзаж. Ось будівля, сіно. І гості фестивалю йдуть. Так, зараз ми підійшли вже до урочища. Так, ось тут Вишківська таможня. Так, ось бачите, майже кордон. Так. Ось такі цікаві тут фігури гуцулів. Так, а це наші фотокореспонденти. Так, а ось наш план. Схема місця проведення свята Карпатського літа 2013. Ось ви бачите макет, де що знаходиться. Так, тут ви бачите ятки традиційні, як вже на фестивалях.
Що там мамі?
Так, ну як нам пообідати? Прекрасний плов. А ось тут у нас готується юшка.
Запасів до зими. Так, ну і що за полонина, що за Прикарпаття і Карпати, якщо немає ось таких овечок, козликів. Так, а ну зараз ми приблизимося ближче, вони не бояться. Так, а ось самий старший козлик. Так, а от дружочок, собачка, бачите? Вона охороняє цю отару. До речі, тут щойно робили дойку. Єдине, ми не встигли подивитися. Так. А от старий козел, він керує цією отарою. Так. Ну, я вже подружився з главою цієї отари. Ось вони прийшли теж на фестиваль. Да, краєвиди чудові. Бачите, надоїли молока. Так, ну як на святі без шашликів, картоплі. А це що таке?
Банош.
А, то банош. Ось зараз буде славнозвісний банош. Так, от з вами, перед вами урочище. Так, тут можна покататися на конях. Так, ось тут ви бачите, ось такі шалаші є. Кожне село, у даному випадку Шевченківська сільська рада. Ось тут громада села виставляє свою певну продукцію.
А музиканти вітають.
Жінки пахуча.
А то лише жінкам наливка, чоловікам нема.
І чоловікам можна наливку.
А ну налийте. Не спішіть, хлопці.
Співай. Ні, ні, ви давайте далі.
Де вівчар з полонини в широкім ремени, несе мені в подарунок трошки сира в жмени.
Грайте, грайте, а далі Оля, співай. Відспівуй.
Вівчарю молодицю, вівчарю, вівчарю, та й не волеє вівчата, куди я скотарю.
Відспівай, а тепер
Не співав, не хочу, я тебе благаю.
Не співав, не хочу, я тебе благаю.
Аби він був найфайніший між дітями. Ой, та й дана, ой, та й дана, ой, та й дана, дана, ми кличе зелененькі, як намальовані. Ми співали співаночки, весело, весело. А мій коса сніжно біла, гуцул Ксеню не впізнав, він дивився в очі сині, що очі сині, чи вітер на соснині, сумну пісню виграва душа.
До мене наближається навіть.
За 5 гривень можете все поторгувати, все, що хочете.
Так, тут відбуваються конкурси.
17 картоплин урвали вони своїх сусідів.
Що всі мають бути приблизно ось такого віку, так що великі, більші в нас не будуть.
Так, тут проходять майстерні по танцю.
Так, так.
Ось зараз тут бачите,
Ходи, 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 ходи. Я не б'ю, чесно. Оцінок не ставлю, не б'ю, не сварюся.
проводять навчання танцювальних елементів.
Біжи туди. Так, вставай. Але десь рогатку свою дінь, щоб ти її не по... Ох, які в нас жаби! Не добігаємо, а стрибаємо, молодці. Ох, які жабуни у нас! Ось, є вже команда переможців.